Житомирські виконавці колядок повернулись з Польщі з черговими перемогами. За сприянням Житомирської обласної спілки поляків вони брали участь у двадцять першому міжнародному фестивалі колядок та щедрівок імені Шварліка, який проходив з п'ятнадцятого по сімнадцяте січня у місті Бендзині. Продемонструвати свої таланти на фестиваль приїхали виконавці зі всієї Польщі, а також з Білорусі та України.
W tym roku bierze udział sto trzydzieści zespołów.
сто тридцять учасників цього року маємо як з Польщі, так і за кордону. Вони демонструють високий рівень, і ми отримуємо задоволення під час кожного виступу. Журі працюватиме до пізнього вечора, лише тоді об'явимо результати. Житомирщину на фестивалі представляли олевський ансамбль «Яскулечка», який зайняв почесне третє місце, Світлана Луценка з Олевська, яка також зайняла третє місце, житомирський ансамбль «Мальви», який отримав диплом відзнаки. Журі оцінювало виконавців не тільки у артистичному та вокальному плані, а ще й звертало особливу увагу на репертуар колядок.
Więc był albo smętny, płaczliwy i smutny.
Репертуар колядок в основному був однотипним, у більшості сумний та плачевний, але Різдво – це свято великої радості.
Tak jakbyśmy odnosili wrażenie, że święta Bożego Narodzenia to tylko płacz, płacz i płacz.
Бог зійшов на землю, щоб врятувати людство, і колядки мають бути наповнені радістю. Саме за таким принципом ми і обирали переможців.
Płacz małej dzieciny jest.
Загалом колядники з Житомирщини залишили у членів журі тільки позитивні емоції.
Bo jeszcze nie byłem w Żytomierzu nigdy.
Я ніколи не був у Житомирі, взагалі в Україні, але дуже вдячний, що ви підтримуєте польську культуру. Після визначення переможців кращі виконавці взяли участь у гала-концерті, де отримали цінні подарунки. Організатори відзначають, що з кожним роком кількість бажаючих взяти участь у фестивалі збільшується. І що найбільш приємно, рівень підготовки учасників стає більш професіональним. Сподіваються в наступному році прийняти ще більше колядників з України, адже популяризація польської культури важлива як у Польщі, так і за кордоном. В свою чергу Житомирська обласна спілка поляків запрошує всіх бажаючих взяти участь у наступному фестивалі на відбірковий тур, який відбудеться у грудні у Житомирі та Коростені.